Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні ми з вами пограємо в спортивний брейн- ринг. Брейн- ринг – гра між двома і більше командами у відповіді на питання. Отож розпочинаємо. Пов'язати відомих українських спортсменів з певним видом спорту.
Запитання номер 1.
Володимир Кличко. Правильна відповідь – бокс.
Запитання номер 2.
Андрій Шевченко. Правильна відповідь – футбол.
Запитання номер 3. Яна Клочкова. Правильна відповідь – плавання. Запитання номер 4.
Лілія Подкопаєва. Правильна відповідь – спортивна гімнастика.
Запитання номер 5.
Дар'я Білодід. Правильна відповідь – дзюдо.
Запитання номер 6.
Василь Верстюк. Правильна відповідь – стронгмен.
Запитання номер 7.
Руслан Пономарьов. Правильна відповідь – шахи. Пов'язати відомих нікопольських спортсменів, призерів міжнародних змагань з певним видом спорту.
Запитання номер 1.
Олена Антонова. Правильна відповідь – легка атлетика, метання диска.
Запитання номер 2.
Ярослав Гонтарик. Правильна відповідь – скелелазання.
Запитання номер 3.
Константин Семашко. Правильна відповідь – футбол.
Запитання номер 4. Сергій Балабан. Правильна відповідь – самбо та дзюдо. Питання номер 5. Роман Щуренко.
Правильна відповідь – легка атлетика, стрибки у довжину. Продовжуємо наш брейн- ринг. Назвати якнайбільше спортивних термінів, що починаються на літеру «С». Правильна відповідь – світовий рекорд, секундант, спортивна етика, спортивний агент, спринт, срібна медаль, стадіон, суддя, спорт, суха гра.
Сплячому не дістанеться нічого, крім снів. І якщо ти хочеш бути кращим за інших, то приготуйся робити те, що інші не хочуть робити. Увага! Запитання. Один з найкращих спортсменів усіх часів. Правильна відповідь – Майкл Джордан. Баскетбол.
Вибрати із запропонованих олімпійські види спорту: біатлон, альпінізм, боулінг, гандбол, плавання, водне поло, дартс, мотоспорт, стрибки у воду, хокей на траві, рукопашний бій, керлінг, шахи, пляжний футбол. Правильна відповідь – біатлон, альпінізм, гандбол, плавання, водне поло, хокей на траві, керлінг, шахи, пляжний футбол, теніс. Визначити, за яку країну грають професійні тенісисти. Рафаель Надаль. Правильна відповідь – Іспанія. Роджер Федерер.
Правильна відповідь – Швейцарія. Новак Джокович. Правильна відповідь – Сербія. Серена Вільямс. Правильна відповідь – США. Поєднати назву турніру зі спортивною грою. Номер 1. Кубок Стенлі. Номер 2. Кубок трьох націй. Номер 3. Ліга чемпіонів. Номер 4. Євроліга. Номер 5. Вімблдон. Правильна відповідь. Кубок Стенлі – хокей. Кубок трьох націй – регбі. Ліга чемпіонів – футбол. Євроліга – баскетбол. Вімблдон – теніс. Знайти пару. М'яч – гра. Номер 1. Правильна відповідь – регбі. Номер 2. Правильна відповідь – баскетбол. Номер 3. Правильна відповідь – теніс. Номер 4. Правильна відповідь – бейсбол. Номер 5. Правильна відповідь – водне поло. Номер 6. Правильна відповідь – футбол. Номер 7. Правильна відповідь – волейбол. Номер 8. Правильна відповідь – пінг-понг. Дякую за гру! Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.